Громадяни Ізраїлю обирають новий склад парламенту країни. Ці вибори називають референдумом довіри політиці прем'єр-міністра Бенджаміна Нетаньягу, який сподівається залишитися у своєму кріслі на четвертий термін. За виборами уважно спостерігають і палестинці, які у свою чергу сподіваються на політичні зміни в ізраїльському керівництві, що могли б сприяти створенню палестинської держави. Тему досліджує Богдан Цюпин.
Беньямін Нетаньягу проголошує, що дбає про безпеку своєї країни і тому ніколи не погодиться на виведення ізраїльських військ з окупованих територій.
אני חושב שכל מי שהולך להקים היום מדינה פלסטינית, כל מי שהולך לפנות שטחים, פשוט נותן שטח התקפה לאסלאם הקיצוני נגד מדינת ישראל.
Я вважаю, що той, хто візьметься за створення палестинської держави і буде готовий залишити території, просто віддасть ті землі радикальним ісламським терористам, які готуватимуть напади на Ізраїль.
זו המציאות האמיתית שנוצרה כאן בשנים האחרונות.
Це реалії, які були створені тут в останні роки.
מי שלא מבין את זה פשוט שם.
Суперники Нетаньягу Ціпі Лівні та Ісак Герцог, звичайно ж, також наполягають, що турбуються за безпеку ізраїльтян, але стверджують, що найкращий шлях до цього через компроміси.
בראיית המתווה המדיני אנחנו מדברים על סיפוח גושי התיישבות גדולים, שהם גושי התיישבות מעבר לקו הירוק, כמו גוש עציון.
На політичній мапі видно, що мова йде про анексію великого блоку поселень поза зеленою смугою, наприклад, Гаш-Еціон. Але щоб гарантувати перемогу сіонізму з безпечними кордонами і Гаш-Еціоном у межах тих кордонів, нам потрібні дипломатичні кроки назустріч палестинцям, готовність до обміну територіями.
עכשיו, גוש עציון מבחינתי חשוב כמו תל אביב, אבל בשביל שיהיה לנו ניצחון לציונות עם גבולות בטוחים שגוש עציון בתוכם, אנחנו צריכים.
Палестинці на західному березі Йордану та в Газі спостерігають за виборами із сумішшю розпачу та надії.
نحن لا يعنينا من سيحكم إسرائيل، الصندوق الشعب هو الذي يحدد من يحكمه، ولكن هاي مسؤولية الشعب الإسرائيلي الذي يختار برنامجه السياسي.
Ізраїльські виборці голосуванням визначаться з лідером. Саме вони відповідають за вибір політичної програми, корисної для ізраїльського суспільства, тобто лише такої, що передбачає мир з палестинцями.
Представник організації визволення Палестини каже, що праві партії Ізраїлю миру не бажають.
بعتقد أنه تصريحات رئيس حكومة الاحتلال نتنياهو اليوم تندرج في إطار استراتيجية البحث واليمين واليمين المتطرف الاحتلال، والتي تتحدث عن منع إقامة دولة فلسطينية من خلال الوقائع على الأرض، سواء من خلال مواصلة استعمار الاستيطان الذي تتحدث عنه نتنياهو اليوم بما به بناء وتوسيعا الحيلولة دون المفاوضات حول القدس.
Я вважаю, що слова прем'єра Нетаньягу свідчать про стратегію правих і крайньо правих, які хочуть не допустити створення палестинської держави. Подальша розбудова поселень не дає можливості вести переговори про статус Єрусалима і закриває можливість створення незалежної палестинської держави.
Деякі палестинці вважають, що для них результати ізраїльських виборів не змінять нічого.
يعني كل ما نتمناه يفوز مين ما يفوز، المهم يكون إنسان يفهم معنى الإنسانية، يفهم إنه معنى السلام وحفظ على المواطن سواء عربي أو إسرائيلي.
Мені однаково, хто переможе, але важливо, щоб це була людина, яка розуміє значення людяності, миру і захисту громадян, ізраїльтян та арабів.
Сполучені Штати розглядають Ізраїль як одного з найближчих союзників, але Вашингтон віддавна наполягає, що єдиним шляхом до врегулювання конфлікту на Близькому Сході є співіснування двох держав – Ізраїлю та пропонованої палестинської держави. Богдан Цюпин, Голос Америки.